Привіт, малята! Сьогодні я хочу вам дати декілька порад, щоб новорічні свята пройшли безпечно і з користю. Подивіться уважно на серію цих картинок. Ви бачите, на зимове подвір'я вибігли гратися діти і дорослі. Але є такі іграшки, які вкрай небезпечні. Я раджу всім петардами і хлопалками не гратися і навіть не купувати їх, тому що можна пошкодити і себе, і інших. Розгляньте, два хлопчики підпалили жінці шубу із-за того, що зайнялася петарда. А у дівчинки навіть заболіли очі. Уявіть, як це страшно. А тут хлопчики теж гралися якимсь таким непотрібом небезпечним. І одному хлопцю заклало вуха. А ще, діти, є такі випадки, коли навіть травмувалися і ноги, і руки. Так що подумайте декілька раз, потрібна вам така іграшка чи ні. І зверніть увагу на те, що коли стріляють петарди, багато собак можуть зірватися з повідочка, коли грають на вулиці, і побігти, і навіть потім не вернутися додому. Ну, тепер до більш приємного, до нашої красуні ялинки. Зверніть увагу, ось яка вона гарна. Ми її прикрасили, виготовили, пам'ятаєте, прикраси робили? І мандаринки, і ланцюжки з паперу. А я ще виготовила такі сніжинки. І зараз детально вам розкажу, як же дома гратися біля ялинки так, щоб було безпечно. Ну, по-перше, треба пам'ятати, що є іграшки скляні. Чуєте звук? А є пластмасові. От коли скляна іграшка падає долу, вона частіше всього розіб'ється. І ви можете пошкодити, поранити собі ніжку або ручку, і це небезпечно. А ще на ялинці багато дощику. Бачите, різнокольорового. І якщо ви щасливий володар такого хатнього улюбленця котика, треба дуже обережно слідкувати за ним постійно, щоб він не наївся цього дощику, бо коти полюбляють його їсти, і це нашкодить їхньому шлуночку. Так, а ще дітлашки, люди, ну і раніше, і зараз часто прикрашають ялинку отакими свічками. Воно виглядає красиво, додає затишку, такого якогось святкового настрою. Але це дуже небезпечно. Я вам зараз практично покажу, чому. От увага. Ви бачите?
Якщо біля ялинки запалена свічка, хтось може, ну не навмисно, а так вийшло, що може і перекинути, або піднести до паперової прикраси. Подивіться, ви бачите, як швидко зайнялася сніжинка? І може вийти так, що полум'я перекинеться на весь будинок, на всю ялинку. Тому не слід використовувати такі свічки у прикрашанні своєї оселі. І якщо вже є у вас така свічечка, то хай вона десь горить подалі від ялинки. Також може зайнятися не тільки паперові вироби, а й самі гілочки, і цей же дощик, і штучні прикраси. І ще діти часто прикрашають ялинку отакими вогниками. Їх вмикають в розетку, ось як на цій картинці. Подивіться, тут хлопчик з татом прикрасили свою ялинку, але що сталося? Або хлопчик, або, може, тато десь необережно повівся, десь смикнув, і ялинка запалала, смикнув за оцей провід. І сталася пожежа. А особливо діти зараз, коли у нас часто вимикають світло в будинках, не слід використовувати отакі електричні гірлянди, щоб не трапилось біди. Я маю надію, що мої поради прийдуться вам у нагоді. З наступаючим вас Новим роком! Бувайте!